Доле моя, рікою лється, моя, доле моя, часом сміється, та я її не цураюсь, завжди до неї вертаюсь.
Ці тендітні жіночки – учасниці народного ансамблю «Журавка». Вони талановиті, креативні, співочі і, головне, завжди молоді душею. Озброївшись дзвінкими голосами, тримають культурний фронт і водночас активно допомагають нашим захисникам. Народний ансамбль «Журавка» зібрав вже сто чотири тисячі гривень на своїх благодійних концертах для підтримки Зе Ес У і не збирається зупинятися. Колективу вже п'ятнадцять років. За наставництва художнього керівника Максима Даниленка виконують виключно українські пісні різного жанру, переважно ліричні, патріотичні та жартівливі.
Ми живемо і працюємо тільки піснею. Да, я пишу сам пісні їм, ми розучуємо їх на три голоси. І це нам дуже подобається. І мені подобається як керівникові, особливо коли все виходить, знаєте, коли я ну, задумую там його десь в нотах пишу, і коли колектив його виконує, це дуже приємно.
Всі дев'ять учасниць гурту вже поважного віку, їм від п'ятдесяти двох до сімдесяти трьох років. Вони дуже різні і багатогранні особистості, мають різну освіту. Куховарка, кіномеханікиня, медпрацівниця, комірниця, підприємиця, педагогині. Але всі об'єднані любов'ю до української пісні, наголошують самі учасниці.
Я завжди кажу, наш колектив інтернаціональний. Колектив у нас складається з чотирьох сіл. Наші учасниці колективу з Богданівки, Малківки, Онищенків і Даньковки. Українська пісня, вона об'єднує. Без української пісні неможливо. Ми не можемо жити без української пісні. Захлинеться українська пісня, померна, помер, помре нація.
Ансамбль «Журавка» своїми вокальними здібностями і піснями прославився далеко за межами Чернігівщини та навіть України.
На міжнародних фестивалях в Україні, але там брали участь і колективи із Польщі, із Прибалтики, притом мали дипломи і за авторську пісню, і за виконавську майстерність. Їздили в Чорноморськ не, одно, не один раз, були в Гощі неодноразово, були у Пісках не, одно, не один раз у Бахмачі, були в Межигір'ї, Були у Кропивницькому.
Кропивницькому.
Кропивницькому, і що я хотіла сказати, Кропивницький – це вищий рівень майстерності, виконавської майстерності, дуетів, тріо, квартетів, вокальних груп.
З початку повномасштабної війни колектив припинив свою творчу діяльність, зберігав тишу, вважаючи, що співи не на часі. Але все змінила одна телефонна розмова.
Коли мій товариш, який на передовій, сказав мені по телефону, що це треба робити. І він попросив мене заспівати українську пісню. Він там, ну, мого віку, трохи старший. І він попросив мене заспівати по телефону українську пісню саме, не сучасну якусь, а українську. І я, мене як ото, знаєте, перемкнуло, і я зрозумів, що це треба робити. Це доречно і це треба.
І ось у листопаді минулого року в Онищенському будинку культури відбувся перший благодійний концерт на підтримку зе ес у.
Було дуже багато присутніх. Були присутні села Линовиця, Стасівщина, Онищенки, Даньківка, Богданівка, Малківка. Це було єднання. Коли ми провели цей перший захід, ми зібрали тридцять тисяч. тридцять тисяч, ну, вроді багато, але ж це мало. І загорілися очі на другий день, буквально на другий день.
Мета.
Ми пішли попід хатами, отак. Пішли попід хатами збирати гроші. Ми просили, коли, хто, коли скільки хто може, дайте, дайте десять гривень. Коли ми просили десять гривень, давали сто. Коли ми просили, допоможіть, допомагали, допомагали консервацію, допомагали всім.
Очі запалали, захотілось ще більше назбирати коштів. Так і поїхали з благодійними концертами виступати в інші села, каже Максим Даниленко. Колектив всюди приймали гостинно, що тільки надихало ще більше співати і творити. Кожна пісня для глядачів була ніби свіжим ковтком повітря.
Коли ми приїжджаємо, бачимо в очах цих, ну, що вони нас чекають. І вони хочуть цього, вони хочуть почути пісню, вони хочуть, ну, щось відрадитись від своїх там проблем, від військових, ну, цих новин, які нависають, нависають, нависають. І тут вони роблять паузку, да, на півтори-дві години, приходять до нас на концерт, і атмосфера дуже чудова. І що не мало важливо, ми збираємо ще чималі суми.
Загалом власними силами вдалося зібрати кошти на автомобіль, автозапчастини та генератор для військових. Долучились до збору на карету швидкої допомоги для захисників. На цьому колектив не зупиниться, каже Максим Даниленко. Планується щось більш масштабне, проте що саме залишається в таємниці.
Ми працюємо над цим. Ми хочемо поїхати, ну, за межі якісь нашої територіальної громади, чуть-чуть трохи далі. І зараз ведуться переговори, ну, щоб це все організувати, організаторські моменти всі. І Я думаю, що влітку ми розпочнемо.